Ви помітите два банери за воротами е, воротаря якраз Десни-Belintech. Бондарчук, п'ятдесят п'ятий Ярослав Заворотний. І зараз який момент! М'яч у сітці воріт, це Максим Нечай. Добиває він після удару в перекладину м'яч у ворота Микити Подубного. Агромат попереду нуль один. п'ятдесят п'ятий Ярослав Заворотний, сімдесятий Андрій Цілик. Ось такий ростер сьогодні Міранда. Головний тренер Десни-Belintech. В'ячеслав Листопад. От відповідь його підопічних. Ну, схоже, що такий удар буде від Ореста Боргуна. Удар низом. Хороше рішення. Побачимо, чи самі в позиційній атаці щось придумають. Здорово, Заворотний пробиває Заворотний, це було небезпечно. А ось може бути атака хороша у Десни. Анцибор. Прихована передача на Віктора Данилєва. Данилів влучає в Тараса Коваленка. Роз... Заворотний. Грає праворуч на Цілика. Цілик. Довга передача, яка шикарна на Ведуту. Ведута на Бондарчука, і той не влучає. М'яч за межі поля випустив. Канцеба і обігрався з Огнистим. Огнистий бачить партнера. Прокидує навіть самому собі, не на партнера. Е, цей м'яч, здавалося, спочатку просто це буде стіночка з Анцибором, але ні. Круглий так закрутився. Яка боротьба! М'яч у Борсука, Борсук пробиває, і це гол! Від поперечки м'яч залітає за лінію воріт, це два нуль. Прекрасний удар Андрія Борсука. Без шансів. Я маю на увазі для Десни-Belintech. Передача на Анцибора не дуже зручна, і удар насправді не вийшов у Андрія. Але як тільки команди переходять на паркет, тут же ситуація інша. Зараз небезпечний епізод, Розумний падає. Олександр Христенко задалеко собі м'яч прокинув. І це може бути небезпечний контрвипад. Андрій Борсук. Команди Десни-Belintech є ай ті-компанія Belintech Ukraine. Це провідний системний інтегратор повного циклу від консалтингу проєктування. Зараз гол! Не дали. Не дали озвучити рекламу свого спонсора гравці Десни-Belintech. Давид Сидоренко відзначається і рахунок стає один два. Прогавили цей епізод гравці Агромата. І от у нас е, все закручується в цьому поєдинку. Рідко я сьогодні називаю прізвище Тараса Коваленка.
Зараз момент, Борсук! Найактивніший сьогодні. Напевно, найяскравіше підтримують своїх улюбленців вболівальники. Зараз який епізод у Десни-Belintech. Своїм голом трохи так шальки терезів підкоригував. І тепер є надія вболівальників Десни, ще більше надія. Бригада арбітрів з Київської області, Дмитро Дудко з Обухова, Роман Гейло, той на Артема Барібана. От е, вихід Барібана – це можливість підключатися е, голкіперу до атак. Е, Разумний, понісена. Коваленко змусив того помилитися. Разумний. Анцибор чи змусиш пробити? Віддає приховану передачу на Розумного. Розумний. Немає удару по воротах. Десь... Е... Ох, який момент! Андрій Огнистий міг би зараз відзначитися. Така, така думка у рефері. Ведута! Перехоплює м'яч Ігор Ведута і забиває! Більше того, ще й встиг познущатися над Олександром Христенком. Битва вже на паркеті. М'яч викочується від Максима. Христенко проходить першого. Христенко пробиває Сидоренко. Данилів, Сидоренко, Сидоренко на Маринича. Маринич вирішив пробити. Савенко на Нечая, Нечай на Борсука. Борсук! Який постріл! Можливо, саме це спасіння зараз і тримає Десну у грі. Ярослав Заворотний. Сьогодні він вже перед пліччям одного разу зіграв. Данилів. Данилів на Анцибора. Гол! два три! Прекрасний удар. Отак от не забиваєш, ти забиває тобі. Всім відома приказка зараз спрацювала. Пам'ятаємо ми момент Сидоренко. Грає на Розумного. Розумний. Розумний пробиває. Як же ж це було гостро. Боргун через Концебу діє. Той м'яч втрачає. Данилів, Данилів, Данилів. Не забиває Віктор Данилів. Анцибор. Сидоренко. Знову Андрій Анцибор. Та і пробити може. Пробиває Анцибор, але в руки Анцибор. Барібан на дальню стійку. По своїх воротах Андрій Борсук зараз м'яч спрямував. По завершенню обов'язково задонатьте на ку ар код, який ви бачите в правому верхньому куті. У нас червона картка В'ячеслава Листопада. Данилів. Грає на Сидоренка. То буде зворотній пас. І передача на Аніскіна! Тому не вдається пробити по воротах. Розіграш. Анцибор пробиває повз ворота! Анцибор свого колегу підтримав. Закидання вперед.
Ну і фінальна сирена лунає. три два, три два перемагає сьогодні Агромат. Друзі, дякуємо, що були з нами. Любіть маму, їжте кашу. Донайте Збройним силам України. З вами був Гук Василь. Ще почуємося. Па-па. Іване, хоча й мінімально, але все ж сьогодні поступаєтесь, котре проявили характер, але чого не вистачає команді, аби стабільно забирати перемоги?
Ну, я думаю, що саме в цій грі не вистачило реалізації моментів, бо було їх вдосталь. Е, в цілому тренер грою задоволений, бо, ну, я думаю, самі бачили, що моментів у нас вистачало і мали забивати більше, а Агромату вдалося реалізувати ті моменти, які ми самі створили біля своїх воріт. А так, в цілому, наче показали непогану гру і далі налаштовуємось на наступні ігри.
Дійсно, гра була непогана, але початок матчу і початок другого тайму ви провалюєте, десь розконцентрація чи з чим поясниш?
Сам не знаю, але початок був справді тяжкий і трошки складно ввійшли в гру, що перша, що друга четвірка, але е, згодом, в принципі, знайшли, попали в швидкість та далі гра пішла вже непогано.
Сьогодні багато арбітри карток роздали і в ігрових ситуаціях, і за розмови з ними. Як прокоментуєш ситуацію?
Ну, в нас багато емоцій і дуже багато бажання перемагати, тому, звісно, що ми і десь в емоційному плані, і десь фізично йдемо в контакт, і тому жовті картки можуть бути.
Ну і питання таке, що з Феліксом Мірандою, бачимо, боляче тримався за коліно, вже десь обговорювали, чи ти не знаєш?
Поки що не знаю, зараз будемо питати, дивитися, але кажуть, що може Ем Ер Те треба буде. Я думаю, що травма може бути і серйозна. Але сподіваємося, що швидко відновиться і вже скоріше буде з нами далі проводити сезон.
Дякуємо за інтерв'ю, бажаємо здоров'я і Міранді, бажаємо вам успіхів у наступних іграх.
Дуже вам дякую.
Тарасе, можемо привітати вас з перемогою, вже три поспіль, блискучий старт. Ця гра була найважчою із тих, що ви вже зіграли сьогодні.
Дякую за вітання. Якщо складатися з рахунку, да, то ця гра, мабуть, сама найважча була з трьох, які ми зіграли.
Ви почали досить здорово, але в середині першого тайму Ільдар бере тайм-аут, після чого все одно Десна переломлює хід поєдинку, відіграє один м'яч і, по правді кажучи, десь кінцівка першого тайму за ними була. Що скажеш по цій, по цій ситуації?
Ну, зараз тільки початок сезону. Ми ще, мабуть, не набрали своєї оптимальної форми.
Е, як я знаю, то Десна ціле літо тренувалась на піску, ми десь на синтетиці, то це, мабуть, і склалося, що вони е, готові, мабуть, фізично трохи краще за нас. Але у нас сезон тільки почався, будемо набирати через тренування, через ігри. Думаю, все вийде у нас.
Сьогодні така гаряча гра з точки, з точки зору, що це київське дербі, та й вболівальники так підігрівали, арбітри багато попереджень дали за розмову. Ви сьогодні коректно себе вели по відношенню до арбітрів. Десь така установка була, чи просто себе стримували емоції?
Ні, ми намагаємося не, не розмовляти з суддями, концентруватися на грі. Ну і так виходить, що це у нас виходить поки що.
Останнє питання. Андрій Цілик розпочинав матч у старті, але, як бачимо, перевдягнувся він у форму вже під час поєдинку, знову рецидив травми.
Е, ні, не рецидив травми. Йому, наскільки я з ним спілкувався, то йому забили бідро. Ну, думаю, пару днів і відновиться.
Бажаємо здоров'я, бажаємо вам успіхів у подальших іграх.